Татко Трамп продовжує кидати Європу і Україну. Насправді ситуація для України важка, проте далеко не катастрофічна.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Ворожі пропагандисти аж захлинаються від радощів, розповідаючи, що США припиняють постачання Україні зенітних ракет різних типів, снарядів і комплектів для систем залпового вогню. В недоімперії навіть пішли розмови щодо захоплення переваги в небі України та проривів лінії фронту. Штати пояснюють своє рішення інтересами Сполучених Штатів, ну буцімто їм самим та Ізраїлю, який у них безумовно на першому місці, не вистачає ракет. Хоча насправді це черговий етап примусу України до миру на російських умовах. Кремлівський фюрерок в черговий раз запевнив Дональда Трампа в тому, що він з усіх сил прагне миру і навіть сподівається укласти його з Україною ще у цьому році. Але умовою є істотне скорочення американської допомоги Україні зброєю, і Трамп охоче на це пристав. Чому ніхто вже не дивується ні в Україні, ні у світі. Мене не полишає думка, а коли вже європейські політики зроблять другий крок у розумінні сьогоднішньої влади США? Перший – це було дуже важке усвідомлення, що агресивна Росія на чолі з Путіним, яка погрожує Європі, це не ворог США, а навпаки, головний партнер. А Європа та її частина Україна – це тягар, якого штати Трампа хочуть позбутися. Другий крок полягає в тому, щоб зрозуміти облизування Трампа з боку європейців, вихваляння його неіснуючих досягнень та сумнівного авторитету не приносить жодної користі у переговорах. Просто татусь Трамп продовжує кидати Європу, але вже з задоволеним обличчям, а не з виразом образи. Звісно, є ще й третій крок, але поки що не буду про нього, щоб не прискорювати неминуче. Насправді, ситуація для України важка, проте не катастрофічна. Ракети і снаряди будуть, хоча у меншій кількості, і за гроші, а не за так, тобто доведеться вирішувати з наповненням бюджету, що непросто. Цей рік є якраз проміжком між поступовою втратою збройної допомоги США і нарощуванням такої від Європи. Головна проблема в тому, що і український ВПК запізнюється на пару років, щоб своєчасно ліквідувати критичну залежність від Штатів по найбільш важливим позиціям. І це нічим, крім непрофесіоналізму, не вмотивоване запізнення. Головна моя претензія до нашої влади з її найкращим за усі часи президентом Зеленським По версії очільників офісу цього президента, все одно все буде Україна.